Не бійся тих, хто ворог твій відкритий, вони принаймні чесні у цій грі. Страшніші ті, що обіймають чемно, а потім ворога на тому же дворі. Вони вміють слово підібрати і точну посмішку, як ключ в замок, і правду можуть раптом зневажати, як тільки з неї зникне зиск і толк. Вони не мир, а брокер миробудів, не друг, а тінь, що слід твій продає. Вони стоять не там, де правда буде, а там, де сильний тисне і кує. Коли ти впав, не буде жалю в оці, не буде навіть суму у словах. Усмішка та ж, але на іншім боці, і той же голос стане в тих тонах. Лояльність їх — це фраза без основи, це хід, що йде за вигодою знов. Це зрада, замаскована під слово, під щирість, правду, розум і любов. Вони не за правду, не проти неправди, вони за того, хто вище стоїть. Мости не будують, а їх розбирають, і все, що лиш можна, вони продають. Обличчя міняють, як маски актори, залежно від сцени її глядачів. Не вірять у сутність, не вірять в закони, присвоюють владу звання діячів. Тому бережіться, не крику й погроз, а погляду підлого, наче гіпноз. Бо зрада приходить не в чорнім плащі, а в біль без крику, де клятви масні.